Скорій би вигнати цю нечисть, яка завдала болю не тільки мені, а й всім. Він був дуже спокійною, тихою дитиною. Він в двадцятому году, у вересні місяці, надумав заключити контракт з п'ятдесят восьмою бригадою Конотоп, місто Конотоп. Він був на контракті. Йому дуже подобалося. По закінченню контракту він хотів знову продливати службу. Рівно було півгода, як уже його немає. Ми, ми вже ми хотіли ще сразу приїхати, але так як були ще бої, ми не могли приїхати. Спасибі, спасибі Тетяні, яка мене знайшла, яка допомогла мені це все зробити. Спасибо людям, дуже добрі люди тут. Вдячна їм.
Знаєте, <clears throat> це насправді дуже важко все згадувати, бо дійсно в той день це був дуже важкий бій. Вранці я до них під'їхав зі своїх позицій. Ми познайомились з хлопцями, з танкістами, які займали свої позиції. Це таке було миттєве знайомство, кого як звати, хто звідки, чесно кажучи, навіть всіх не запам'ятав. От. Чого запам'ятався Сашко, бо я в нього спитав: покажи вразливі місця в танку, які можна вразити з ер пе ге сім. Він мені показав місця в танку, і саме основне він показав, це моторний відсік, у який можна попасти, каже, і танк можна бути знищеним. Хлопець був впевнений, спокійний, бойовий. Дозволивши мені залізти в танк, я хотів подивитися, як мене може з танка бачити ворог, під яким углом. Подякувавши їм, я пішов на свої позиції, вже по обіді почався бій. Бій тривав до самої темноти. І хлопці стояли зі сторони Чернігова в населеному пункті, а ми зайшли з флангу і з тилу в кінці села. Я бачив, як вели, вівся бій, хлопці зустріли їх в лобовую і розстрілювали цю бронетехніку рашистів в лоб. Ми їм допомагали з флангу добивати ці танки, цю броню. Всю техніку, яка зайшла до самого села, тут вона була вражена їми. Вони вразили, розбили і Б М П, і танк був. Тобто всю передню частину колони вони знищили, а ми з двадцять першим батальйоном знищили їх з тилу і з флангу. Взаємний бой був, тому ми дуже правильно були розташовані і знищили, спалили всю колону рашистів. Отаке було знайомство. Я в цьому бої теж отримав поранення. У мене було одне питання, чи живі хлопці. Ну, як би там не було, це є війна. Війна на сьогоднішній день висмикнула, скажімо, з кожної сім'ї хлопців і дівчат і кинула в пекло. Насправді, в настояще пекло. І з пекла, на жаль, не завжди повертаються живими. В той день не повернувся і Сашко з цього пекла.
Дивіться, ну сьогодні така подія, вона е, дуже важка. І приїхала мати загиблого нашого герою Олександра. А вона приїхала з Житомирської області. І на цьому місці всі бачили, е, стояв підбитий танк і загинув її син. І хочемо взяти взагалі на контроль питання, щоб відзначення тут і меморіальні е, стели ставити не тільки е, тут, а й в інших. В Лукашівці двадцять перший окремий стрілковий батальйон теж втратив багато бійців. Треба перейменовувати вулиці. Це наша історія. І підтримувати треба, і, звичайно, треба приділяти цьому увагу. І хотілося б подякувати і місцевим жителям, і Тетяні Шевченко Коваленко, і Анатолію Дуденко, які тут долучилися і допомагали. Це все е, спільна робота. І двадцять першому окремому стрілковому батальйону, які тут захищали позиції. Це якраз позиція, це останній форпост перед, перед містом Черніговом. І всі ми пам'ятаємо, е, як е, з полегшенням всі видихнули, коли від Количівки почали відбивати, і та дорога життя, яка була, завдяки цій позиції, ну, без перебільшення, завдяки цій позиції дорога життя працювала, і десятки тисяч людей змогли виїхати і е, змогли завести е, в Чернігів те, що було потрібно. Ну, це е, без перебільшення стратегічне місце і, звичайно, прикро, що ми втратили тут героя і втрачаємо далі, але нам треба все це пам'ятати і все це відзначати.
Давати нашу підтримку, давати вам впевненість, певну якусь таку віру в те, що ми відстоїмо цей населений пункт. Е, той період, коли ми тут були, ми захищали цей населений пункт, тому що ми самі, хто з Чернігова, хто з області, розуміли, якщо ми цей пункт, цей населений пункт віддамо, то наші дружини, наші діти в місті Чернігові теж будуть не захищені. Ну, мається на увазі, якщо прийде колона е, рашистів. Тому завдяки і вашій підтримці теж ми стояли тут більш впевнено і більш е, перемога була більш для нас е, легша. Ну, особисто вам, як мамі, я е, вже третій рік працюю з родинами загиблих в місті Чернігові. Завжди, коли вам треба буде якась підтримка, чи моральна, чи зустрітися, чи якась, може, там е, щось організувати, завжди звертайтесь до нас, до керівництва. Е, всі ми підемо на зустріч, тому що нема такого, що ваша, не ваш, наш побратим загинув, а ви лишаєтесь наодинці. Ніколи, ще раз кажу. Держава з свого боку намагається вас, родини загиблих, підтримувати. Ми, побратими своїх, не лишаємо.
Хотіла також з відчуття вдячності передати вам за сина. Ми вам дуже вдячні. Вибачте, що дійсно не оберегли, але військові оберігали тут нас. Тут таке жахіття було, що видно, ми всі бачимо, особливо ця вулиця постраждала, всі ми бачимо, що немає майже будинків. Тому велике вам дякую, низький вам уклін.
Сільська рада планує, дай Бог закінчиться війна, зробити меморіальну доску, дошку пошани чи пам'ятник військовим за те, що вони утримали, вигнали із нашої Чернігівської області, що вони тримали, тримали і тримались. І завдяки їм ми трималися.
Та? Оце якраз місце, це остання точка, яка була вже відкрита дорога на місто Чернігів.
І вони нас.
Да? І якраз це Количівка остання або перше село від міста Чернігова, яке, якщо, не дай Бог, би пройшла ця колона, яка сюди йшла, і тут на цьому місці, де я стояв, стояв танк, і тут же загинув Сашко. Да? І цей танк, наскільки ми володіємо інформацією, місцеві, да? Три одиниці техніки підбив. І, на жаль, танк був розбитий, Сашко загинув тут. От. Але через це місце я кожні два дні от з депутатом місцевої громади Токарем Володя, да, ми весь час завозили сюди е, хліб е, в школу, там, де було десь двісті-двісті п'ятдесят людей в підвалі, да, е, медикаменти, ну все, що була можливість достати і перевезти це сюди через це місце. І якраз тут ми бачили цих всіх хлопців, бачили, може, я бачив і Сашка цього, от, але їх тут завжди було багато. Не завжди вони були раді, що ми сюди заїжджаємо, тому що ми одні тільки могли проїхати сюди, через стелу і сюди. І також е, другий населений пункт – це село Анісів, та, яке також Через його йшла дорога життя, його назвали в народі. Да? Сюди приїжджали через село Анісів десятки тисяч машин і жителів міста Чернігова. Якщо б взяли Количівку, точно могли взяти і Анісів. І тоді взагалі дорога життя була закрита. І ще міст був цілий, от, але вже вибратися неможливо було. Тому завдяки от таким героям, які сьогодні, на жаль, загинули, і ті, що остались тут його побратими, і далі воюють, да, ми живемо, от, і дякуючи Богу, все сталося більш-менш нормально. І місто Чернігів е, уберегли. Тому низький уклін мамі, її всім близьким, от, за Сашу, за сина.
Пам'ятаю, ми нікуди не виїжджали з чоловіком, тому що в нас багато господарства, ми не могли покинути. Перші дні були, це був самий страшний бой сьомого березня. Ми думали, з погреба вже живими не вийдемо. Хата падала на голову, все тряслось. А потім дев'яте вже було, десяте й одинадцяте. Оце що такі самі жорстокі бої. Ну, а потім е, е, місяць страшних обстрілів, сиділи, коли бомбили міст, то таке було відчуття, що будинок падає на голову, хоч ми там у самому центрі, далеко, далеко. Це просто цього жаху не можна передати, що пережили люди. Медикаментів не було, у нас ні світла, ні інтернету, ні зв'язку. Все розбили рашисти. У мого чоловіка було дуже багато фотографій пошкоджень, ну, розбитих будинків і техніки військової. І ми вирішили викласти пост у Фейсбуці про наслідки бойових дій. Так на нас вийшла пані Ірина, мати загиблого. Ми з нею познайомились через інтернет, от, списались, і вона виявила бажання приїхати на місце загибелі сина. Отак от у нас і вийшло. То я от хотіла б усім подякувати, користуючись нагодою, всім військовим, які нас обороняли, які не дали ворогу пройти на Чернігів. Е, також хочу подякувати військовій адміністрації, яка нас завжди підтримувала, особисто Дмитру Іванову, Анатолію Миколайовичу, який співпрацював з адміністрацією, вони гуманітарну допомогу нам возили, от коли і хліб, ліки допомагали. Також військовим підрозділу Сергій Довбиш, заступник командира батальйону, який обороняв наше село, військовим, які не дали ворогу пройти на Чернігів, підрозділ афганця. І дякую всім присутнім, хто приїхав сьогодні на зустріч підтримати матір загиблого.
І нас також.
Він служив в танковому батальйоні п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені Івана Виговського. Це Конотопська бригада. І хлопці з цієї бригади тримали оборону Чернігівської області, безпосередньо Чернігова, саме з напрямку Лукашівки, Количівки, Ягідного, Іванівки, Буд, тобто з того, з напрямку Київської траси. І е, Олександр Мудренко загинув саме в Количівці, на цьому місці. Е, в його танк потрапила міна під час боїв з російськими загарбниками. Е, і так сталося, що е, під час вибуху міни, під час підтрапляння, потрапляння цієї міни в танк, він був на бойовій машині, і від вибуху він упав і собою прикрив піхотинця, який стояв біля танку. І тим самим він е, врятував життя своєму побратимові. Так. Е, поряд були також навідник, були командир танку, вони також отримали поранення, контузії. Дехто з них ще досі на реабілітації, тому що вони продовжили воювати вже на сході нашої держави. Олександр був нагороджений орденом за мужність третього ступеню, на жаль, посмертно. Нагорода вже передана батькам.
Він молодший мене на три роки, є хрещеним батьком моєї дитини, якої наразі шість років. На жаль, він не дожив до цього часу, щоб привітати свою хрещену доньку з днем народження. Що ми? Ми, як завжди, в дитинстві, ну, що ми робили? Ми билися між собою, але ми і тісно були пов'язані все життя. Тісно, бо ми дуже багато років жили разом, тобто він з самого дитинства, можна сказати, з нашою спільною дитиною, бо це його, він її тримав перед Богом, він її тримав перед Христом, і він, да, він вправі бути батьком їй, бо він дуже заміняв їй батька цим теплом, цим його увагою, цими балованнями, коли я кричала на них і казала, що не потрібно <laughs> цього робити, не потрібно купляти, але він це все робив і їй дуже його не вистачає, бо він, вона постійно про нього питає, де мій Саша, а мій Саша ангел, ангелочок, і ну, тобто дитина дуже скучає, бо ну, прив'язана вона реально дуже тісно з ним. А так ми, як, ну, як і всі брат і сестра, <laughs> і, і мирилися, і билися, він е, був е, хорошою людиною, він е, був вдячний насамперед за все. І він був чуйний, і він ніколи нас не залишав в біді. Не нас, не чужих людей, не своїх побратимів, не своїх друзів. Там, де завжди, тобто були якісь там його друзі, бо це молодість, якісь там гулянки і так далі, він ніколи нікого не залишав ніде. Тобто, як уже пішли якісь там <laughs> розборки, то вони вже всі разом. Тобто він Був взагалі ну, дуже чуйним, і нам його, на жаль, дуже не вистачає. Вчора було рівно півроку з того моменту, як це все тут сталося. І двадцять другого числа буде вже півроку з того моменту, як він приїхав додому і був похований.
Війна заставила, мабуть, всіх нас, захисників, змінити свої цільові професії на військову професію і стати на захист батьківщини. Ми захищали разом із Сашком напрямок на Чернігів, захищали село Количівка. І хто його знає, якщо б ми не втримали ці позиції, чим би це все закінчилось. Тому що в селі Количівки не мали можливості виїхати на той час і залишились люди. Багато людей, близько трьохсот чоловік, знаходились у місцевій школі в підвалі. Також і в Чернігові не мали змоги виїхати десятки тисяч людей, які залишились на той час у місті. І Чернігів був окупований. І наш двадцять перший окремий стрілецький батальйон захищав Чернігівщину на всіх напрямках від рашистських окупантів. На сьогодні я б хотів сказати, що Сашко насправді герой. Він не тільки герой, а ще справжній воїн. А воїни, як ми знаємо, вони не вмирають, вони просто втомлюються. Тому я б хотів, якщо Сашко чує на небесах нас, <clears throat> сказати йому, що і пообіцяти про те, що вонюча рашистська влада не буде тут ніколи володіти нашою державою. Тому ми будемо бити їх до кінця, виганяти з нашої країни, і країна буде квітучою і незалежною. Слова вдячності сказати і звернутися до його мами. Я б їй хотів сказати, що і подякувати за такого хороброго хлопця. Насправді він герой. Велика вдяка, подяка мамі Сашкову. І хотілося б попросити у неї пробачення про те, що не змогли його зберегти.